Вітаю, це Андрій, канал Ремонт Душі, і зараз буде дуже-дуже цікава тема. Вона тонка, вона реальна і вона побудована на фактах, які дуже важко заперечити. Коли я реально почав розбиратися в цій всій історії, в мене мурашки йшли по тілу. І так, сьогодні ми подивимося, де правда в пасхальних святах, звідки вони з'явилися і що насправді потрібно робити для того, щоб правильно програмувати цю реальність, почути свою душу і стати співавтором цієї реальності. З вами Андрій, канал Ремонт Душі. Ставимо вподобайку. Поїхали! Чи є ми творцями власного життя? А можливо, ми слухняні виконавці чужих сценаріїв? Готові до подорожі у світ метафізики, астрології, біології та вібрації вашої душі, де прихована сила, яка будує цю реальність? Зараз трішки біології. Нагадування. Ви знали, що ваше тіло на сімдесят відсотків створене із води? Вода – це не просто рідина. Це енергетичний провідник, який реагує на слова, на музику, емоції і навіть положення планет. Астрологія говорить нам, кожен день має унікальне положення планет. І цей кожен день має унікальну енергетику. Є особливі моменти, коли Всесвіт ніби відкриває двері для нових починань. Один із таких моментів – Акшая Трітiя, ведичне свято, коли Сонце, Місяць і Юпітер створюють потужний потік для ваших намірів. Акшая Трітiя – це день, коли ваші мрії можуть стати вічними. В цей день ви не просто плануєте, в цей день ви творите реальність. Уявіть, ви формуєте намір, заряджаєте його енергією, і вода у вашому тілі запам'ятовує цю вібрацію. Це як програмування вашої душі на успіх, любов і процвітання. Але чому так рідко ми чуємо про це свято? Подумайте, чому такі свята, як Великдень, заполонили нашу увагу? Великдень – це прекрасно, це про відродження, про надію. А чи не помітили ви, що багато релігійних традицій спрямовують нас на слухняність та смиренність? Раби Божі, пости, догми. Це як програма, яка закріплюється у вашій свідомості через ритуали. Співи, слова. Ваша вода, ваше тіло вбирають ці вібрації. І замість того, щоб творити реальність тут і зараз, ми озираємось на минуле чи чекаємо спасіння згори. Але що, якщо ви не виконавець?
а творець. Що, якщо ваша душа сюди прийшла, щоб створювати реальність, а не покорятись? Акшая Трітiya нагадує: ви співтворець Всесвіту. В цей день планети вишиковуються, щоб підтримати ваш намір. І не лише в цей день. Кожен ваш свідомий вибір, кожне слово, яке ви промовляєте, програмує воду у вашому тілі, програмуючи вашу реальність. Як це зробити? Просто зупиніться, закрийте очі і відчуйте, що прагне ваше серце. Сформуйте намір чіткий, яскравий, наповнений любов'ю. Промовте його вголос. Нехай ваша душа, ваша вода вбере цю енергію. І дозвольте Всесвіту підтримати вас. До речі, раджу потренуватися вже зараз. Не треба чекати особливого дня. Ця практика універсальна і працює кожен день. Але існують дні найблагоприятніші для цього. І одним із цих днів є Акшая Трітiya, тридцятого квітня. Ви можете відслідковувати цей день по місячному календарю. У вас для цього є джі пі ті-чат, у вас для цього є Google. Замисліться, чому Пасха трішки здвинута, нас перефокусовують на якісь минулі історії, згадування. Дуже багато запитань виникає тоді, коли починаєш розбиратися в реальності, яку нам намагаються нав'язувати. Друзі, ми на каналі Ремонт Душі віримо, ваша душа – це майстерня чудес. Ви не раби, ви творці. І нехай ваші наміри сяють як зорі, освітлюючи шлях до життя, яке ви заслуговуєте. Я б, можливо, попросив вас написати в коментарях, які наміри і на що ви заслуговуєте, але рекомендую тримати це у власній душі і серці. Тоді швидкість реалізації буде набагато краще. Краще напишіть мені в коментарях, чи відчували ви колись, що релігійні традиції стримують вашу свободу. Давайте це обговоримо разом. Мені здається, я не один такий в цьому світі. Підписуйтесь на канал Ремонт Душі, ставте вподобайку і діліться цим відео з тим, хто готовий творити від серця. І пам'ятайте, ваша реальність у ваших руках, а ключі від неї у вашій душі. До зустрічі у нових відео.